Така більш оранжева ягода. Так, це садок обліпіхи у вас так само є.
Так, так.
Це яка площа приблизно?
Тут є 10 гектар.
І скільки яка в неї приблизно врожайність?
Тут велика кількість саджанців на гектар. Йде 2000 саджанців на гектар, так.
Вони густо, без певно, метр на метр. І на який рік вона вступає в плодоношення? І які сорти у вас? Тобто тут цикл через рік по збору самої ягоди. Я так знаю, що обліпиха є чоловічі і жіночі.
Так.
Так, сьогодні знімаємо відео для Яріка Мазура. Так, це садок обліпіхи у вас так само є.
Так.
Це яка площа приблизно?
Тут є 10 гектар.
10 гектар. Але я знаю, що її тяжко збирати. От.
Ну,
Там
вона обрізається.
обрізається гілка, коли вже замерзла.
Ні, коли просто дозріває ягоди, отак обрізається. Це були приблизно одинакові дерева.
Угу.
Чуть-чуть більші. На один рік вони оці були старші. Отут були ягоди, і отакі такі пагони.
Ви зрізали.
Зрізали разом з ягодою і заморожуються в холодильник.
Заморожиться, тоді обтрушується.
Тоді обтрушується. Так.
Я зрозумів. І скільки яка в неї приблизно врожайність?
Від 10 до 15 тонн з гектара.
Від 10 до 15 тонн. Ну, багато досить. То має бути великий <laughs> морозильник, що
Ну, це тому що тут велика кількість саджанців на гектар. Йде 2000 саджанців на гектар, так.
вони густо, без певно, метр на метр.
Метр 25 на 3,50.
Метр на що трактор приїжджав.
На 3,50.
От. І які сорти у вас?
Лейкора, Марія Брювель, Єва. Та основному Либідь.
Ну, все десертні сорти, українські сорти, либідь, щось таке.
Ні, ну, ні, це є Лейкора, це є вроді прибалтійський і Марія Брювель.
Прибалтійське.
Ну, то всі прибалтійські сорти.
А що там чоловік робить, бачу, що з'їздять.
А тут була у нас шпалери, ми знімаємо дріт. Коли ми посадили, саджанці, ну, налягали від вітру.
Від вагою парусність
Та, ну, ми не знали спочатку, треба було їх обрізати. Ми так, як не були високі, і вилягали, ми їх підв'язали. Тепер же того нема потреби, ми знімаємо це.
обрізкою регулюється. І так само ви саджанці свої вирощуєте.
Так, так само саджанці.
Я бачу, там менше, значить, досаджували.
Ні, отам внизу то є цього року посаджена плантація.
Угу. І на який рік вона вступає в плодоношення, як таке повноцінне, то вона швидко росте досить.
На третій рік. Так, на третій рік.
Ну, зрозуміло. Тут йдемо ще покажемо ту другу діляночку. То ви в основному все позрізали вже, я бачу.
Ну, тут вибіркова була обрізка, там йде десь.
Тут залишились ще деякі дерева з ягодками. Я так знаю, що обліпиха є чоловічі і жіночі.
Так. Що дев'ятий ряд ми садимо жіночі і чоловічі.
Ага. Якісь.
8 рядів жіночі, дев'ятий ряд чоловічі.
А чого цю гілочку не зрізали?
Ну, тут було мало ягоди, не було потреби.
Ага, то.
Тут було багато, просто це обріжеться, лишиться оця основна.
Ага. І тут другий сорт вже якийсь.
Така більш оранжева ягода. Це кажуть хлопці, в минулому році на цих деревах обрізка була, збирався врожай в морозилку. І за рік вони виростають. Ось такі, на другий рік вже на цих пагонах будуть ягоди. Тобто тут цикл через рік по збору самої ягоди. От деякі дерева, на яких була менша трохи закладка, вони так сильно не обрізались в цьому році, щоб просто даром місце не займало, бо тут молодий садок, деякі нові сорти хлопці посадили, щоб вони просто не займали об'єм зайвий.
Він є високий, ну, він є сильно врожайний і грубий є цей горішок.
Так, тут ще персики. А яка у вас взагалі площа вашого господарства?
250 гектарів.
І чим ви взагалі, крім фундука, займаєтеся?
Ну, фундук, обліпіха — це основні наші напрямки.
Можете?
Додаткові це є ще малина, ожина, полуниця, яблуко, груша, але то там по декілька гектарів всього.
Ну, а що для вас таке основне? Опорний, типу фундук і фундук і обліпіха.
Ми фундук і обліпіха. То є у нас, ну, фундука вже 60 гектарів, обліпіхи 40. То ми, ну, в тому напрямку ми
40. Ще думаєте досаджувати?
думаємо розвиватися. По інших напрямках то, що зараз є, то і лишається, а в тих двох напрямках будемо розвиватися.
Ну, ви в Україні от такого досвіду просто ще нема вирощування фундука. Ви, можна сказати, вчитеся на своїх помилках поки що.
Ну, та.
От. Добуваєте досвід. Ну, ви кожного року потрошки собі досаджуєте.
Та, 10 гектарів, 15, як це його?
Кому потрібні саджанці, у хлопців так само є саджанці яких сортів?
Ну, тих основних: каталонський, барселонський, гале, джифоні, футкурамі.
Ви оптом в основному продаєте.
Так, так.
От, кому потрібно там на якусь площу закласти садок хороших двохрічних саджанців, я там на початку знімав, то телефонуйте, номер буде під відео.